Вітаю вас, дорога церква! Христос народився! Загалом сьогодні слово, яке хочу зачитати, буде не в форматі такої традиційної, звичайної проповіді, а в форматі такому не зовсім звичному. Колись я вже Словом Божим в похожому форматі ділився. Це буде не класична проповідь, а більше читання слова. Історія складена із текстів, які описані в Євангелії, максимально повна різдвяна історія. І загалом народження Ісуса Христа детально описане в Євангелії від Луки, в Євангелії від Матфія, і ці тексти одне одного доповнюють, і вони будуть зачитані в такій послідовності з переходом з одного Євангелія на друге, щоб вийшла історія максимально повна. Ця історія, щоб повноцінна була, десь трошки ми захватимо і, скажімо, тексти, які говорять про благовістя Марії. І почнемо із Євангелія від Луки з першого розділу, із 26-го вірша. Тут записані такі слова. «А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, ввійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідної. Бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї.
Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона породить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі свого сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж поки свого первородного вона породила, а він дав йому ймення Ісус. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі вони записатися, кожен у своє місто йшли. Пішов теж і Йосип із Галілеї до міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом велика сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь.
І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. І, побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтесь про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. <coughs> А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. <coughs> І вони впали ницьма і поклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його, і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, <clears throat> і послав повбивати у Віфлеємі й по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреці він був випитав.
<coughs> Тоді справдилося те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике, Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх». Ось така вийшла велика, повна різдвяна історія, яка написана у двох Євангеліях. Загалом хотілося б якісь виділити важні моменти, які потрібно озвучити, так сказати, підвести підсумок всього сказаного. От чому Ісус народився саме таким способом, непорочне зачаття від Духа Святого, чому не родився звичайним способом? Тому що Христос позбавлений всякого гріха, Він не зробив ніякого гріха, живши на землі, але таким чином, як непорочне зачаття, Він позбавлений також первородного гріха. Біблія учить, що всі люди грішні, навіть дитина, яка народжена грішна, бо від грішного може народитись тільки грішне. І цар Давид про це говорив так, що в беззаконні я зачатий, в гріху породила мене матір моя. Тобто він говорить, що грішними народжуються всі. Також апостол Павло писав, що як в Адамі всі умирають, так в Христі всі оживуть. Просто будучи нащадком Адама, який згрішив, ми вже народжуємося у грішному тілі, які склонні до гріха, і ми являємося грішними. Того маленькі діти починають ще з дитинства вимагати свого, обманювати, навіть коли їх ніхто не учить. Цей гріх він всередині нас є. Але Христос позбавлений первородного гріха. Він не зачатий від чоловіка, а від Духа Святого. Він не є, можна сказати, по чоловічій лінії нащадком Адама. І того він, будучи абсолютно безгрішною жертвою, є ідеальною жертвою за гріхи людства. Далі, про що хотів сказати, написано, що дитина народиться нам, Еммануїл, буквально означає «з нами Бог». Слово Ісус означає «Спаситель». З нами Бог – це буквальні слова, тобто Бог явився в плоті, явився серед людей. Написано про Івана Хрестителя, що він є найбільший серед старозавітніх пророків. За рахунок чого він найбільший і в чому його така велика величина. Якщо позгадувати старозавітніх пророків, були пророки різні, великі й малі, які просто слово говорили або чуда великі творили. Іван Хреститель не зробив ніякого чуда взагалі, він просто проповідував. Ілля, наприклад, робив багато дуже чудес. Єлисей робив ще набагато більше чудес. Мойсей весь Єгипет перевернув чудесами. Це все робив Бог через Мойсея, але тим не менше, це через Мойсея все було.
А Іван названий найбільшим тільки із-за того, що він бачив Бога во плоті. Він бачив воплощеного в тілі Сина Божого. Він йому передав хрещення, і це така велика перевага, що він названий найбільшим серед старозавітніх пророків. Він бачив того, кого мріяли побачити всі ті Божі люди, які жили в Старому Завіті. Тому Еммануїл, з нами Бог, це потрібно розуміти буквально. Бог прийшов в тілі. Чому народився Христос іменно в Віфлеємі? Тому що Боже Слово не може бути, не справдиться, не може бути Боже Слово сказане впусту. Якщо було пророцтво, що він народиться в Віфлеємі, то він там народиться навіть тоді, якщо його батьки живуть в іншому місті. Так і сталося. Я взагалі вірю, що весь цей перепис населення Бог через Цезаря допустив тільки раді того, щоб батьки Марія, Йосип, щоб вони прийшли у Віфлеєм. Тобто, якщо потрібно, щоб Боже Слово справдилось, він своїм словом може привести в рух в цілу імперію. Буде половина людей переміщатися, але слово його не останеться невиконаним. І чому Христос народився в хліву? Чому не в нормальному домі, не в палаці або просто в звичайній хаті? Скоріше всього, щоб показати нам приклад смиріння, що Він смиренний і нам потрібно бути смиренними, що світське набагато менш важливе, ніж духовне. Пізніше Ісус говорив такі слова: «Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я покірний і сумирний серцем». Він і народився в такий спосіб, показуючи нам смиріння, і в житті вів себе також дуже смиренно, навіть коли його лихословили, ображали, він вів себе спокійно і смиренно, і він таким був завжди. Тому й каже: навчіться від мене, бо я покірний і серцем сумирний. І ангели, які з'явились сповістить про Ісуса Христа, вони з'явились простим людям, звичайним пастухам. Чому не якимось священникам, фарисеям, царям, тим, хто при владі? Я не знаю, чого так, але в більшості випадків Бог якось відкривався завжди більш простим людям. Також і пізніше і в церкві Павло писав: подивіться, брати, покликані, хто ви? Ви звичайні люди. Так і тоді ангел з'явився звичайним пастухам. І вони спочатку, написано, дуже злякались, а далі славили і хвалили Бога. І яка реакція на народження Христа була тоді в тому суспільстві? Написано найкраще про пастухів. Написано, що вони славили і хвалили Бога. Яка реакція була книжників? Вони просто проігнорували його, не прийшли поклонитися, не прийшли взагалі в Віфлеєм. Хоча вони не могли не знати про це. Написано, що як мудреці прийшли, то Ірод занепокоївся і з ним весь Єрусалим. Занепокоїлось все місто. Тобто буквально вони про це узнали, цар їх розпитував, де має народитися Месія, вони прочули про те, що можливо народився Месія, але ніхто навіть не прийшов. В кожного були якісь свої справи, свої інтереси, свої якісь особисті зацікавленості. Це мені чимось нагадує і теперішнє наше суспільство. Як запитаєш людей, так всі православні християни, кожен себе рахує віруючим, але кожен живе так, як будь-то Бога немає. Так і тоді священники, для їх це вже був скоріше як просто робота, бізнес, якась формальність, формальна така віра. Чимось схоже зараз відбувається і в нашому суспільстві. Знали, що народився Месія, але навіть ніхто із священнослужителів не явився. І яка реакція була в мудреців, які прийшли здалека? Мудреці, які досліджували астрономію, це можна назвати як вчені астрономи того часу. Вони пізнали знамення те, прийшли дуже здалека, написано, впали ницьма і вклонилися йому. А тоді принесли коштовні дари, золото, ладан і смирну. Можливо, сім'я Ісуса Христа, батьки Його земні, можливо, декілька років жили за ці пожертви, але вони жертву принесли, подолали великий шлях. Чи кожен із нас готовий дуже великий шлях долати, щоб в дім Божий прийти? Чи кожен із нас готовий жертвувати, так як ці мудреці, для Бога? Але ці мудреці зробили це, і це гарний приклад віри. Хоча вони взагалі були не юдеї, не зрозуміло, звідки в їх взялася ця віра. Можливо, вони читали Септуагінту, але видно із цього опису, що вони вели себе як віруючі люди. І яка реакція була Ірода? Він дуже переживав, що втратить свою владу, настільки переживав, що декілька тисяч немовлят знищив, тому що, можливо, із них він знищить також і царя юдейського. Він переживав, що його скинуть з престола. Важливо, яка наша особиста реакція на народження Христа. Що для нас це сьогодні значить? Чи ми, так як ті пастухи, славимо і хвалимо Бога за це? Чи ми, можливо, як ті фарисеї, ігноруємо це, і кожен має просто свої інтереси в житті? Важливо, в першу чергу, чи народився Ісус в нашому серці, особистому, чи є в нас тут Бог? Бо багато хто любить фразу говорить, що в мене Бог в серці. Але чи так справді, чи справді ми з Господом зустрілись? В Євангелії від Івана Ісус говорить, що якщо хтось не родиться згори, не може побачити Царства Божого. Не просто ввійти, а навіть побачити не може. І нехай кожен із нас задасть собі питання, чи я з Богом, чи Він в мене дійсно в серці, чи народився там Ісус, і чи я дійсно Божа дитина, чи народився Ісус для того, щоб спасти особисто мене, чи потребую також я пізнати Ісуса Христа? Ну, це питання риторичне, зрозуміло, що потребує кожен, але чи кожен вірить в Нього? Чи дійсно Христос народився також і для нас, і що це значить для нас? Чи віримо ми в Нього? От ці питання важливі. Так що нехай благословить вас Господь, брати і сестри. Якщо ви з Богом, то це дуже добре і радісно. Якщо ви не з Богом, то потрібно задати собі це питання. А чому я досі не покаявся? Чому я не вірую? Амінь.